Володимир Бадзим – новий поліцейський офіцер Перечинської громади. На посаді всього більше 3 місяців. Каже, обсяг роботи його не лякає, адже всім необхідним обладнанням він забезпечений.
Ну, найбільший населений пункт – це у нас місто Перечина, а також додатково йде Сімери, Сімерки, Ворочево та Зарічево. Нас забезпечили абсолютно всім обладнанням, як громада, так і поліція. От, сучасний кабінет. Це для того, щоб тут було зручно приймати громадян і самим громадянам, щоб тут було зручно. От, комп'ютер, нова техніка абсолютно повністю всім забезпечена, як бодікамери, так і рації, так і громада забезпечила транспортним засобом, так і пальним забезпечує.
16 листопада у місті Перечин Ужгородського району відкрили нову поліцейську станцію, де й працює пан Володимир. На посаду поліцейського офіцера громади можуть претендувати тільки ті, хто мав попередній досвід роботи у правоохоронних органах.
Досвід роботи такий, що 2 роки також працював в поліції, так як я вже повторяв, на цю посаду попадають особи, це обов'язково мають бути поліцейські, які проходять спеціальне навчання. От, моя робота заключалась у виїздах, працюваю в секторі протидії домашнього насильства. Таких викликів якби періодично дуже багато буває. Ну і з напарником обслуговували кожен виклик. Так само, як зараз було, впав на планшет виклики, виїжджаємо.
Володимир Бадзим працює для безпеки майже 13 тисяч громадян. Самі ж місцеві запевняють, що місто спокійне, особливих злочинів у громаді, на щастя, не помічають.
Тут взагалі порядок нормально, все. І тут люди навіть ще не творять на поліцейські, ходять, не ходять, все нормально. Хіба так було постійно.
Нормально, чому небезпечно? Слава Богу, не стріляють, а що ще краще? Звісно, хороші люди. Вже 40 років працюю в Перечині. Нормально.
Найбільш часті випадки, за словами Володимира Бадзима, порушення правил дорожнього руху і виїзд до неблагополучних сімей. Тренінги в школі також входять в його обов'язки. Нова поліцейська станція знаходиться за адресою місто Перечин, вулиця Ужгородська, 43.